За двадцять років своєї громадської праці Юрій Наконечний зібрав та подарував майже чотирнадцять тисяч книг багатьом національним школам, бібліотекам та установам як Східної, так і Західної України. Цього разу подружжя привезло книги до Коломиї особисто.
Ми отримали чудову пропозицію від пана Юрія на те, що він може передати для музейної бібліотеки, наукової бібліотеки книжки, що стосуються десь західного регіону України. Це такі регіональні книжки, це Бережанщина, Городенківщина, Коломийщина, Тернопільщина, Збручівщина і багато-багато інших.
Поспілкуватися з благодійниками зібралося чимало коломиян. Родина Наконечних розповіла про своє життя за кордоном, де вони активно займаються суспільно-громадською діяльністю, пропагуючи українську культуру. Пан Юрій стверджує, що американський уряд дає цьому добрий поштовх.
В діаспорі в Америці, де ми проживаємо ніби з, з дитинства, так нас батьки виховали. І так ми живемо тим духом, що ми є частиною тої України. Ми є тою частиною, і ми повинні робити все, що можна, все в наших можливостях, щоб в який будь-який спосіб тій Україні допомогти.
Українські іммігранти пообіцяли знову відвідати писанкове місто та й надалі поповнювати бібліотечні фонди України і, зокрема, Прикарпаття.